Перед вами знаходиться Delta Pro Ultra. Ця станція є просто неймовірною, масштабною, класною. Вона дозволяє змінити абсолютно повністю погляд на енергонезалежність, бо ця станція має кожна ячейка в собі 6 тисяч ватт годин енергії. Надпотужний пристрій. І таких пристроїв, таких батарей в кожній може бути по 5 штук. Коли ми говоримо про кількість енергії, котру можна за допомогою ось такої сучасної панелі Smart Home Panel 2 об'єднати в єдину мережу, то ми можемо отримати три таких підключення. 90 тисяч ватт годин ви можете отримати в будинку, маючи повністю енергонезалежність, котра насправді у реальності може надати можливість мати енергію протягом тижня для стандартної сім'ї українців. І зараз ми бачимо, наскільки все змінюється. Це найбільший стенд, котрий ми можемо побачити серед будь-яких енергетичних компаній на CES. І